Щороку 29 серпня наша країна відзначає День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенність і територіальну цілісність країни. Цей день ми вшановуємо пам'ять воїнів, які віддали найцінніше – своє життя за батьківщину. Так у Мирнограді відбувся патріотичний забіг «Шаную воїнів, біжу за Героїв України».
Це всеукраїнська акція. Ми до неї долучилися вже другий раз в цьому році. Сьогодні приймають участь у забігу 25 учасників. Це працівники підприємств, спортсмени, волонтери. Всі бажаючі мали змогу долучитися до сьогоднішнього забігу. У наших спортсменів на грудях імена загиблих героїв не тільки з Мирнограду, а зі всієї України. І потрібно пам'ятати кожного дня ціну цієї перемоги, кожного ранку просипатися і згадувати, що наші воїни стоять за 30 кілометрів звідси і захищають наше життя, наші домівки, і це є ціна перемоги.
Журналісти телебачення КАПРІ поспілкувались з мамою одного із героїв, який пішов з перших днів повномасштабного вторгнення захищати свою країну. Проте 20-річний хлопець заплатив велику ціну – своє життя.
Для того, чтобы мы помнили, знали, какой ценой мир нужен нам. Мне кажется, память – это самое важное и самое единственное дорогое, что осталось, не забывать и ни в коем случае не оставлять их без памяти. Мы должны помнить о них всегда, пока мы живы, и наше поколение, и поколение, и поколение. Это наши герои.
Мой брат был героем, он очень был добрым, веселым и вообще был классным, но так получилось, что он пошел воевать. Он будет героем всегда, всю жизнь.
В спортивному заході взяли участь місцеві спортсмени, працівники підприємств та волонтери, які здійснили забіг на дистанцію 2 та 10 кілометрів. Учасники заходу впевнені, подвиг героїв потрібно завжди пам'ятати.
Для того, щоб зрозуміти, треба подивитися в очі рідним і близьким, матерям, дружинам, батькам, які втратили своїх рідних та близьких. Для того, щоб зрозуміти, яку ціну. І саме мале, що ми можемо зробити, це пробігти сьогодні за наших мирноградських героїв, які віддали своє життя для того, щоб наші нащадки, наші діти, онуки жили в нашій незалежній, цвітучій, вільній, нашій рідній Україні.
Эта пробежка очень важна, потому что очень важно помнить наших героев, люди, которые нас защищают. Без них мы бы не смогли заниматься спортом, жить. Без них ничего бы не было.
По-перше, хочеться вшанувати, поперш за все, наших загиблих воїнів та ті, які зараз нас захищають. Вони це роблять задля нашої безпеки, задля мирного неба над нами.
Кожного дня вони нас захищають і наближають перемогу.
Мы сегодня пробежали прекрасный марафон за погибших людей на войне, которые отдали свою жизнь за то, чтобы наша страна стояла на ногах. А мы единственное, вот, что смогли сделать, самое простенькое для них, пробежали коротенький марафон.
Це дуже важливо в наш час. Ми повинні всі пам'ятати, якою ціною нам дається це мирне небо. Те, що навіть ми повинні пам'ятати, що вони гинуть <clears throat> навіть за те, що ми можемо просто спокійно зараз пробігтися за них.
За свободу українці віддають надзвичайно високу ціну. Тому пам'ять про борців і їхню відвагу є найвищою цінністю для національної ідентичності. Суспільство має зробити все, щоб зберегти та зміцнити пам'ять про полеглих героїв на багато поколінь вперед.